System of a Down, лірична, романтична Lonely Day, так, це вони.
And if you go, I wanna go with you.
Десятки політично-заряджених хардових пісень з критикою культури споживацтва, війн і інших соціальних проблем, так, це теж вони. Я пам'ятаю день, коли почав слухати цей гурт. Це було літо 2020 року, і на той момент я, мабуть, не слухав нічого важче за AC/DC чи Nirvana, хоча по ній якраз таки фанатів. Але все-таки Red Hot Chilli Peppers чи Arctic Monkeys тоді мені подобалися не менше. Я увімкнув альбом Toxicity і офігів. Якщо ви вперше у мене на каналі, підкреслюю, що в цій рубриці немає історії гурту в форматі біографії, немає прискіпливого аналізу текстів, лише погляд на суть, настрій і жанр кожного альбому. System of a Down випустили всього 5 альбомів, і якщо відео про Nirvana, в якої теж здавалося всього 3 альбоми, я ще розглядав маловідомі міні-альбоми і ще пару релізів, то тут навіть такого не нариєш, ну тупо от 5 альбомів і все. Ну що ж, слухаємо, що є. Альбом System of a Down, 30 червня 1998-го. Після виступів у відомих голлівудських клубах гурт привернув увагу, кого б ви думали, Ріка Рубіна. Якщо ви не знаєте, то це продюсер, який, я навіть не можу сказати, працював з, бо він скоріше займався тим, що давав творчий простір, мабуть, за половиною метал, рок та реп-виконавців, які були популярними з кінця 80-х до 2010-х років. Рубін підписав контракт з System of a Down на свій American Columbia Records, після чого гурт почав записувати треки, які згодом увійшли до їхнього дебютного альбому. Альбом був записаний у студіях Sound City та The Mansion в Лос-Анджелесі на лейблі American та був спродюсований Ріком Рубіном. Дебютний альбом мав помірний успіх, оскільки їхні перші ж сингли Sugar і Spiders стали фаворитами радіо, а відеокліпи на обидві пісні часто транслювалися на MTV.
Before you know awake, your lives are open wide. The V-chip gives them signs.
System of a Down отримав схвалення музичних критиків. Q назвав це чудовою відправною точкою для цієї найнезвичайнішої групи. Теми пісень альбому – антивоєнні пісні, геноцид, релігія, педофілія в католицькій церкві. Як зазвичай, альбом дуже різкий, енергійний в плані текстів і подачі взагалі панковий, прямолінійні тексти, емоційні крики, але в музичному плані це, звісно, далеко від панку. Зазвичай це називають нью-металом чи альтернативним металом, ну і мені навіть <laughs> нічого заперечити такому визначенню. Альбом Toxicity, 4 вересня 2001 року.
Після першого альбому вони 3 роки щось виступали, брали участь у збірних альбомах та колабах з іншими гуртами, але новий альбом вони випустили аж в 2001-му. System of a Down записали понад 30 пісень, але скоротили кількість пісень в альбомі лише до 14. Кілька з цих невипущених пісень були перезаписані для наступного студійного альбому Steal This Album. Альбом Toxicity був записаний у студії Cello в Лос-Анджелесі на лейблі American та був спродюсований Ріком Рубіном. Реліз зустрічає нас піснею Prison Song, яка без якогось плавного занурення одразу нас кидає в прямолінійний протестний контекст. Серж Танкян казав про неї, йдеться про несправедливість покарань і про те, що приблизно 2 мільйони американців перебувають у в'язниці. І багато з них сидять там просто за зберігання марихуани чи щось подібне. Замість того, щоб реабілітувати людей, які мають проблеми з наркотиками, вони кидають їх у в'язницю. Це взагалі нічого не вирішує. І більшість пісень наповнені таким само серйозним соціальним змістом: навколишнє середовище, жорстокість поліції, наркоманія, імміграція, перенаселення тощо. Успіх в альбому був неймовірним. Toxicity посів перше місце в чарті Billboard 200 та очолив канадський чарт альбомів. На даний момент альбом та сингли з нього були продані в кількості більше 16 мільйонів екземплярів, та і єдині дві пісні гурту, які мають більше мільярда прослуховувань в YouTube Music, як і в Spotify, до речі, це пісні саме з цього альбому, саме з альбому Toxicity. І критики в більшості своїй дуже розхвалювали альбом в один голос, називаючи найкращим метал-альбомом року. Кейс Гарріс з Rolling Stone відзначив здатність Танкяна легко переходити від репу до корнівської істерики чи демонічного баритонного гарчання. І я ж особисто можу сказати, що цей альбом відрізняється від першого тим, що тут більше мелодичних частин, в чому начебто і полягає прикол System of a Down, поєднання хардових частин з мелодійними і красивими.
Na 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 na. Oh baby, you and me. Just waiting for the tomb of some old dying when angels deserve to.
Так, в першому альбомі є та ж сама Spiders, наприклад, але тут це розкрилося набагато більше. Альбом Steal This Album, 26 листопада 2002-го. Я думаю, всі, хто хоч трохи заглиблювався в інфу по SOAD, знають передісторію цього альбому, але все ж розповім. У 2001 році неопубліковані треки альбому Toxicity потрапили в інтернет. Гурт опублікував заяву, що треки є незавершеним матеріалом, і згодом випустив остаточні версії пісень у вигляді свого третього альбому Steal This Album.
На жаль, цей альбом найнепопулярніший у System of a Down. На жаль, бо у мене він навпаки улюблений, тож мені шкода, що так мало людей його чули. Я думаю, справа в тому, що перший альбом слухають, бо він дебютний, бо він одноіменний самим гуртом. Другий – це Toxicity, на якому дві найпопулярніші пісні гурту. Ну а останні два – це дилогія, тож це цікаво як концепт. Ну і загалом це теж останні альбоми гурту, тож на фоні всіх інших Steal This Album залишається непоміченим. Альбом був записаний у студії Cello в Лос-Анджелесі на лейблі American та був спродюсований Ріком Рубіном, як зазвичай. Тематика пісень різноманітніша, ніж на попередніх двох альбомах. Так, зустрічає він нас традиційною піснею, яка жорстко критикує культуру споживацтва з куплетами буквально «Every minute and every second, bye, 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 bye». Ну, але в піснях є і пошук себе в житті, і про якусь небезпечність рутини, і антивоєнна тематика, і корупція, і ADD, тобто синдром дефіциту уваги, і про егоїзм, ну і, звісно, дуже красива акустична.
I know how I feel when I'm around you. I don't know how I feel when I'm around you.
Steal This Album досяг 15-го місця в Billboard Top 200. Даючи альбому 4 зірки з 5 у своїй рецензії для AllMusic, Кріс Тру зазначив: якщо System довів щось із Toxicity 2001 року, то це те, що вони є одним із небагатьох ковтків свіжого повітря у мейнстрімному металі. Ця колекція нічим не відрізняється, і з її дивовижним темпом важко не захопитися тим, що може зробити цей гурт. Загалом альбом схожий на Toxicity, але ще менш банальний. Тут менше прямих рифів в тому самому Drop C, більш цікаві барабани, більше якогось розвитку і різних рішень в піснях. Ну, коротше, <laughs> Toxicity здорової людини. Альбом Mezmerize, 17 травня 2005-го. Mezmerize вважається першою частиною подвійного альбому Mezmerize Hypnotize. Альбом був записаний у студії The Mansion в Лос-Анджелесі на лейблі American та був спродюсований Ріком Рубіном. Mezmerize дебютував під номером 1 принаймні в 12 країнах, включаючи США. Пісні, як зазвичай, мають соціальну тематику. Антивоєнна Bring Your Own Bombs, Figaro про тупість постійного суперництва. Також є пісні про наркотики, ЗМІ. Є й більш глибокі теми, типу «Життя після смерті» чи Lost in Hollywood, яка розповідає про те, як люди, що стають популярними, в зв'язку з цим стають або фальшивими, або скоюють самогубство. І цікава штука з піснею Revenge, є думка, що це пісня про аборт, і якщо це так, то вона скоріше проти абортів. І тоді я взагалі не згоден з цим меседжем, бо аборт – це право жінки, не треба його забирати.
Але учасники гурту виступають теж за право на аборти, тож це радше фанатська теорія, яка реалістично звучить, якщо не знати контекст і реальну позицію Сержа і Дарона. Ну а мені здається, що ця пісня про зраду, після якої чоловік думає про способи вбивства дружини, яка йому її зрадила. Загалом альбом звучить дуже красиво, і ми ж усі з вами помітили тенденцію, що з кожним альбомом SOAD ставав все більш мелодійним і красивим. Так от, альбом Hypnotize, 22 листопада 2005-го. Якщо чесно, я так і не зрозумів, в чому концептуальність того, що альбоми Mezmerize і Hypnotize – це дві частини одного цілого. Більш схоже на те, що вони чомусь вирішили розділити 75 хвилин на дві частини і такі,
Ну, це типу як один цілий альбом, але ми ж випустимо дві частини з різницею в півроку, щоб.
ну, не знаю, не затягувати таймінг альбому, хоча 75 хвилин це не так багато, щоб там затягувати, здавалося б. Anyway, альбом був записаний у студії The Mansion в Лос-Анджелесі на лейблі American та був спродюсований Ріком Рубіном, нічого не відрізняється. Hypnotize став номером 1 у Billboard 200 та Canadian Albums Chart. Hypnotize починається жорсткою антивоєнною піснею, далі пісні про пофігізм людей, маніпулювання, пропаганду, наркотики, ну і, звісно ж, кохання. А закінчується так само антивоєнним маніфестом, але вже не зі злістю і енергією, а з сумом і болем.
Young men standing on the top of their own graves, wondering when Jesus comes, are they gonna be saved?
Як я і казав, кожен наступний альбом все більш різноманітний, красивий і мелодійний. Цей не є виключенням. Entertainment Weekly писав, що вони хизуються раніше недослідженою чутливою стороною, компенсуючи свої класичні рифи спалахами делікатного ліризму. Ну і взагалі, Lonely Day з цього альбому,
Such a lonely day shouldn't exist. It's a day that I'll never miss.
Tentative з цього альбому,
Going down in a spiral to the ground. No one, no one's gonna save.
Holy Mountains з цього альбому,
Freedom, we're free.
Soldier Side з цього альбому.
They were crying when their sons left. All young men must go. He's come so far to find the truth. He's
На цьому у мене все. Буквально через тиждень, до речі, у мене виходить альбом.
И каждую ночь ты как будто в фильме «Друзья в Днепре». Войны лишь на картинах, все танки в музеях, где им и место. У мелких нормальное, мирное детство. Я
Тож слідкуйте за новинами. Можете подивитися також моє відео про проєкт гітариста System of a Down ось тут десь. Воно не в тому ж форматі, як це, адже там я розбираю саме тексти пісень, проте вийшло доволі цікаво. І переглядів воно майже не набрало. <laughs> Тому дивіться, якщо вам сподобалося відео про System of a Down, якщо ви сюди взагалі зайшли, то і це має сподобатись.
бодро, зачем делать вид, что всем не похуй.